Декілька порад, як малювати портрети. Треба вчити анатомію і в сенсі вивчити типажі зовнішності. Ну, от здається нам, що ми всі такі унікальні, сніжинки, але в цілому ми дуже виділяємось в окремі типажі. Якщо ви будете багато малювати, ви це потрошки будете помічати. Ви ходите на скетчинг, на якісь малюнки з натури, на drink and draw і тому подібне. Бо коли ти бачиш людину вживу, малювання стає куди більш ефективним, більш швидким, це набагато і цікавіше, і як практика це чудово. Багато малюйте. Чим більше ви будете практикуватися, тим легше у вас напрацюється і швидкий малюнок, і оце знання, де розташовуються приблизно очі, вух. Насолоджуйтесь своїм малюванням. Це веде до того, що ви намагаєтесь зловити характер людини, ніж про те, наскільки точно ви цей малюнок передасте. Особливо, якщо ви малюєте для того, щоб порадувати людей. Їм подобається, коли вони схожі на якихось героїв, коли виділяється якийсь цікавий характер.